Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Сьогодні ми будемо говорити про те, що можна посадити у серпні місяці, тому що липень вже завершується, підходить до кінця, і всі ми прекрасно знаємо, що в липні, а особливо вже в другій половині липня, починається активний збір врожаю. Це як огірки, помідори, кабачки, патисони, фрукти різноманітні. Ну, дозріває все відразу, іноді буває, іноді в залежності від сортів все поступово, ранні сорти раніше, і так середні і пізні ще пізніше, ну і все поступово, ви це все прекрасно знаєте. І це багатство ж ми, звичайно, збираємо і думаємо, як же його зберегти до наступного літа, там консервуємо, щось в погреби, щось сушимо, ну, коротше, в кожного різноманітне заготовлення врожаю. А що ж робити з порожньою землею? І що можна ще посадити в серпні? Погодьтеся, коли на вулиці ще тепло, не хочете бачити порожні грядки, щоб земля пустувала. І отже, я вам розповім про те, що можна садити в серпні на дачі і як це зробити максимально ефективно. І потрібно ж, звичайно ж, не забувати, що в цей період, в цей період потрібно вирішувати, що посадити в серпні. Чому? Тому що потрібно, щоб ділянка була освітлена гарно. Ми знаємо, що світловий день вже зменшується. Потрібно часто поливати, бо земля може бути суха. Із-за того, що літо, звичайно ж, спекотне в цьому році дуже сильно, а також ті рослини, які жили на цій ділянці, всю вологу в себе впитували. І, ну і прогноз синоптиків потрібно також розраховувати, що там прогнозують осінь. Холодну, теплу, ранню, пізню, зиму, і ну, все це потрібно вважати. Отже, що ж можна посадити? Можна, звичайно, просто взяти і вашу ділянку прикрасити, зробити її дуже гарною, восени, красивою, то можна просто висадити квіти. В цей час дуже гарно сприяють для висадки таких квітів, як садовий дзвіночок, маргаритки, нарциси, гіацинти. Але все ж таки можна і висадити різноманітні овочі по другому колу і навіть встигнути зібрати непоганий врожай. Можна, наприклад, посадити зелень. Що можна із зелені посадити? Це, ну, кріп, звичайно. Культуру, цю культуру взагалі рекомендується висаджувати кожні три тижні, щоб постійно мати ніжну свіжу зелень у себе на столі. Також можна посадити листовий салат.
Але потрібно не забувати, що його потрібно постійно поливати, він любить вологу, тому що дні у нас дуже спекотні. Також можна посадити шпинат, він встигає всього за три тижні. Посадки можна також постійно оновлювати, але також потрібно поливати, щоб він був не на прямому сонячному е, світлі. Також петрушка висаджена з насіння, вона встигне набрати сил до холодів і буде у жовтні місяці така гарна, що просто дуже-дуже класно. Також руколу можна, той, хто полюбляє. І, безперечно, лідером серед зелених культур це є цибуля на перо, яку також можна посадити і ще зібрати. Овочі, які ж можна посадити в серпні. Скоростиглі овочеві культури в другій половині літа теж встигнуть виростити, дати дуже хороший врожай. Це такі, наприклад, як редис. Повторно сіяти культуру рекомендується в початку місяця, щоб не допустити стрілкування редиски. І вже не так спекотно може бути, коли вона буде достигати. Огірки також для повторного плодоношення до самих заморозків можна знову посадити ранні сорти огірків. Капусту можна посадити ранньостиглі сорти цвітної, кольорабі, білокачаної, брюссельської капусти. Друга хвиля врожаю буде менш вражена шкідниками, але може бути трішки гірший врожай. Редьку для зимового зберігання також сіють редьку на початку місяця. Горох, звичайно, можна посіяти, і посіяний горох на початку серпня починає поступово достигати аж в кінці вересня. І з початком дощової погоди стручки наливаються вологою, стають більш смачнішими, соковитішими такими і навіть трішки солодшими. Спаржеву квасолю можна вирощувати, але тільки спаржеву. Звичайно, квасолю ні, бо не дуже малий період вегетації буде. Також можна спробувати посіяти повторно буряк і моркву. Вони дадуть соковиту, свіжу продукцію, таку молоду ще, але вона не буде придатна до тривалого зберігання. Це просто так осінь, восени, вона буде вам дуже смачно і корисно. Так що попереду ще цілий місяць літа, це не привід сидіти, склавши руки. Ну да, ми розуміємо, що збір врожаю, картопля скоро починається збирати в цьому році, раніше буде. Але ще можна також повторно сіяти. Головне вибрати все те, що посадити в серпні на городі, щоб був час все це нас вибрати, щоб погода дала нам можливість виростити гарний врожай. Так що, я думаю, все ще можна.
Що садити, займатися на наших присадибних ділянках. Якщо відео було вам корисним, ставте вподобайки, також пишіть коментарі, чи ви щось будете садити в серпні. Я от точно посаджу в липні, я посадив був ранні сорти огірків, і в серпні також посаджу ранній якийсь сорт огірків, так як основні огірки в цьому році із-за спеки дали дуже поганий врожай, дають зараз, то можливо хоч і на осінь будуть, буде врожай огірків. Також щось може з зелені посію, є такі думки. На днях уже потрібно буде цим займатися. Так що пишіть ви в коментарях, що ви сіяли, що плануєте, чи може не плануєте. Не знаю, як, як у вас це буде. От, і не забуваємо також підписуватися на канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.